Ви давно просили, і ми нарешті завезли недорогий змішувач ручний міксер для плиточного клею або різних розчинів будівельних. Зараз розпакуємо його. Гарантійний талон, інструкція, ключики для затягування вінчика самого, запасні щітки, сам двигун 1500 Вт, по-моєму, він має, і 700 обертів. Об'єм змішування до 100 літрів. Прорезинена кнопочка з можливістю фіксації, дуже зручна. Патрон М14, регулювання обертів на цій рукояточці. Металевий патрон, нагадую. Сам вінчик, який складається з двох частин. Так він виглядає в зібраному стані. Висота його десь 70-80 см. Зараз запустимо його, покажемо, як він працює. Ну що ж, запустимо цю суперську... Ні, давай заново. Так. Ну що ж, запустимо цей апарат. Зручний у використанні, бачите, є фіксація клавіші натиску, регулювання обертів. Потужний для ваших будь-яких робіт будівельних буде саме класний варіант. А також до нього доступні ось такі вінчики Ланіон з поліпшеними лопатями, які не розкидають ваш розчин, зменшена аерація, повітрям не набивається. Є в 200 розмірі металевий, 165 металевий і ось такий топовий з нержавіючки 130. Кому цікавий міксер або вінчики до нього, звертайтесь в NEOMAG, як завжди.